Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла прочитати кілька віршів з Євангелія до Марка, 3 розділ, з 20-го вірша і трішки нижче, де говориться про владу Ісуса Христа. Ісус вирушив додому, але знов там зібрався такий натовп, що Ісус і учні його навіть попоїсти не могли. А рідні Ісуса, почувши про це, вийшли назустріч, щоб забрати його, бо люди казали, що він божевільний. Книжники і фарисеї з Єрусалиму казали: в нього вселився Вельзевул. Він виганяє нечистих не інакше, як владою володаря демонів. Ісус погукав їх і заговорив до них притчами. Як може сатана виганяти сатану? Кожне царство, поділене між собою ворожнечею, гине. Якщо брат повстане на брата, така родина не зможе вцілити. Якщо сатана почне боротися сам із собою, то не вцілити йому, настане йому кінець. Чому я обрала це саме розділ, цей момент, де говориться про розподілення і про те, що брат на брата повстає? Ні, я не буду говорити про війну між Росією і Україною. Я не буду говорити про цей конфлікт, а я буду говорити про конфлікт, який є в церквах. І, на жаль, цей конфлікт набирає чинності, набирає сили, могутності і чомусь значимості. Люди з різних причин воюють між собою. І якщо з початку війни це були питання наше жительство на небесах, тому церква не має права волонтерити, чи не має права служити, чи не має права там багато-багато речей. А хтось вважав, що інакше, що це треба йти, і як ні церкві бути попереду всіх і давати приклад. Але зараз, коли війні вже 2 роки повномасштабні, хоча насправді вже 10 років війні, зараз постають інші питання, питання не просто волонтерства, не просто якихось там конфліктів брати зброю чи не брати, а в тому, що ті, хто взяв зброю, або ті, хто втік, або ті, хто сидять і розповідають, як треба, а нічого не роблять, між собою в церквях виникають певні питання і певні розділення. І, на жаль, церква не є сьогодні єдиною, а має бути єдиною. І мені б хотілося б звернути на те, що ми не зможемо зберегти ці церкви, наші служіння, якщо ми будемо ось так ділитися. Хочу нагадати, що кожен з нас має право, нам це право дав Господь, чи робити, чи не робити те, як ми розуміємо Слово Боже. Кожному Господь говорить окремо, і перед кожним з нас свої окремі завдання і задачі. Я не хочу нікого виправдовувати, я не хочу ставати на чию сторону. Я хочу вам показати просто те, що кожен з нас відповість перед Богом за своє скоєне. Не за те, що хтось щось обрав, а за те, що обираєш ти.
Тому давайте ми будемо жити, як теж в новому, до речі, заповіті написано, да? Будьте у мирі з усіма зі своєї сторони. От просто зі своєї сторони. Ми маємо право думати інакше. Кожен з нас на це має право. Кожен з нас має право обирати інакше. Ми не маємо права тиснути, маніпулювати, змушувати, примушувати і, не дай Боже, ще, знаєте, настроювати інших віруючих один проти одного. Не треба ділити церкви, не треба ділити поняття, не треба ділити то, що не належить тобі. Не ти це створив чи створила, і не тобі це вирішувати. Давайте помолимось. Господь, я дякую тобі за любов і милість, я дякую за ці нагадування, що коли ми повстаємо один проти одного у церкві, то тоді відбуваються дуже, дуже погані речі, і така церква не встоїть, така сім'я, вона не встоїть, Господь. А ми маємо бути прикладом, і ми маємо бути щирими, люблячими, прощаючими, приймаючими, Господь. Що б там не було, як там не було. Ми все довіряємо в Твої руки і славимо Тебе, наш мій Бог. Слава Тобі. Амінь.